Отже так. Думав я спочатку знести ось тут то все обломане і з куска чугуна зробити сюди вставку. Потім я думав взяти з іншого фартуха, який є цілий, відрізати ту частину, якої тут бракує, тут все зняти відповідно і посадити сюди. Але є один великий нюанс в другій моїй затії. Це для мене було б менше роботи на порядок, бо не треба робити ласту хвоста, заниження і того всього, різьбових отворів і тому подібне. Нюанс в чому полягає, що не вийде поставити, чому не вийде поставити ту деталюху з цілого фартуха? Тому що фактично у нас закріпитися є отут нормальний кусок по товщині. І тут таке більш-менш 7-8, ну не особливо, скажімо так. Тут абсолютно нема. Я би сказав, що навіть і тут не дуже є. Ну, більше воно би тут би трималось, тут би прийшлось би якісь би ставити а-ля М6, М5, бо тут різна товщина, тут ну, 10-11 мм є загалом. Отже, відрізається оцей кусок чугуна, він у нас піде сюди. Чи так, чи так, я вже точно не пам'ятаю. Але весь прикол в тому, що оце от прослаблення, де тут тонка стінка, я його витримувати не буду. Тут буде порядна стінка максимально, скільки допустимо, так, щоб не заважало оцій от шайбі рухатися. І все. Ну, наше то прослаблення я не дуже розумію, але ну, воно є. Ну, в даному випадку його не буде. Буде впритик до того з мінімальним зазором, просто щоб набрати товщину, щоб тут можна було приболтатися. Бо ще один нюанс. Звідси є прижимна планка. Вона виставляється трьома гвинтиками установочними. Тому варіантів тут не дуже багато. Сюди вкрай не вийде закрутитися, значить у нас виходить раз, два. І тут от ще десь ми третій вліпимо, де потовще. І все. Так що, так, зараз я його підрозбираю трохи і ставлю на стіл фрезерного. Зношу то все до одної площини.
Так, ще зовсім трохи. І з другої сторони трохи. Запаралелив так і запаралелив по вертикалі. Все чудово вибирає. Ну що, коротше, отак от я закріпився. Тут така конструкція. Тут трошки ліпше. Ну а тут така конструкція, що в будь-який момент може піти щось не так. Коротше, не знаю, видно вам, не видно. Оба, оба, оба. Там аж просвічується, так херово поставив. Ну, в общем, поставив як поставив. Тут на ОСПшки, тут щуп сотка, ой, не сотка, десятка, щоб вирівняти. Щоб зробити оп-оп-оп-оп-оп-оп, бо тут от вертикаль. Щоб не було перекосів, щоб тут от був горизонт паралельно тому. А, ще. Зараз ще тут катну, бо я тут не катав. Треба катнути обов'язково. І бачите, який прикол? Тут ще синька є. Короче, прикладали, шабрили, було синє, так і лишили, так і запакували нахер станок. Нормально.
Ух, агресивно було. Так, стоп. Що, так, трошки позамітаємо. А курва, гаряче. Як то казали, тяжке. Не втримати. Коротше, що я думаю? Я думаю, що оцю площадку і оцю площадку, та, зробити їх в одній площині, а отут зробити нижче, в рівень, типу, ну, з тим дном. І таким чином я получу, типу, як шпонку від любих зміщень. Але тоді мені дуже точно прийдеться робити ластохвіст. Ой, я навіть не знаю, коротше, як би то краще. Як би то краще. Ну, я завжди можу, коротше, два маленьких штифтика загнати. Не дуже великі. Я маю штифти, треба подивитися, чи я маю розгортки, але вони, правда, всі штифти короткі. Тому, напевно, все-таки така от шпонка було би надійніше. Зараз треба буде якось організувати. Там вже потім не страшно, я вже потім там невеличкі вусики зроблю. І того буде достатньо.
Фрезу тут витягнуло. Чи бачите, з цієї ступеньки. Потягнуло фрезу. Потягнуло. Потягнуло фрезу. Потягнуло. Так, тіло нормально є. Я надіюся, що його нормально є. Коротше, будемо бачити, що воно, як воно, да? Так. Що я не помиляюсь, або так, або так. Отак от. Отак от, отак от, отак от. Вроді так, так? У нас тут плюс-мінус трамвайна зупинка, але от так от має бути. Якщо. Ну, коротше, якщо як не дивися, так, воно має що запас по висоті так, що отак має запас нормальний. І отак теж має. Аж забагато. Ну все, далі це заганяти в габарит. Коротше, та й що робити? Деталюху, то що треба. Все робиться на око. Бажано не повторювати самостійно. Роботу роблять професіонали. Так, ну все, гасим, бо ще є купа справ на сьогодні. Добре, що тут більш-менш фрезерована є поверхня.
Вона якраз на оцю нижню стає. Там буквально якихось 3 мм вище виходить оця сторона. І вона теж є більш-менш паралельна цій. Ну, трохи це є литво, але нормальне. Не таке, як тут, не горб. Тут більш-менш окей. О, та й все, може десь ще. А, стоп. Правильно, так? Чи отак? Коротше, треба ще буде передивитися, як її ліпше ставити. То все легенько загнати, вирівняти, загнати в габарит. Та запаралелити її всі сторони. І тоді вже бачити, від чого відштовхуватися, бо щоб я зараз не робив з другої спроби. Ну, наразі, я думаю, на сьогодні досить. Ну, то вже так вроді кругом бігом цілий день. Трошки зі станіною побавився, трошки перекусив, трошки пофрезерував. Та й добре.